Радіо U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Сторічне партнерство. Україна та Велика Британія підписали угоду про співпрацю. Які деталі цієї угоди?
Власне, вчора, шістнадцятого січня, до Києва прибув Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, і, в принципі, для мене це було неочікувано, перед тим не анонсували, що буде підписана така угода, угода з гучною назвою про сторічне партнерство. Власне, відповідно до цієї угоди йдеться про посилення військового співробітництва в сфері морської безпеки, про створення нової структури для зміцнення безпеки Балтійського, Чорного та Азовського морів, відповідно для стримування російської агресії. Закріплюється статус для Великої Британії пріоритетного партнера України в енергетичному секторі, стратегії видобутку критично важливих корисних копалин і виробництві екологічно чистої сталі. Крім цього, ця угода містить якісь таємні додатки, про які ми поки що, очевидно, якби не знаємо і цілком може бути, що не будемо знати. Ну і все. По суті, деталізації ніякої немає. Відбулася певна дипломатична подія, дипломатична подія з голосною назвою, проте е, я цю подію оцінюю досить таки позитивно, тому що мова йде саме про Велику Британію. Я неодноразово і в наших ефірах, і на сторінках нашої газети «Сурма» вказував на те, що геополітично Україні стратегічно потрібно рухатись до формування Балто-Чорноморської конфедерації, так званого Союзу Міжмор'я, як його люблять називати, в партнерстві саме з Великою Британією, Швецією і Норвегією. Це те, що для нас було би найбільш прийнятно і що виникає насправді природно із географічних міркувань і насправді не тільки. Навіть якщо ми глянемо на ситуацію після повномасштабного вторгнення, саме Велика Британія найбільш чітко, найбільш послідовно підтримувала Україну, причому передбачаючи навіть, як розвиватимуться події на фронті під час Московії, під час так званого московського бліцкригу, до прикладу, саме Велика Британія, прорахувавши, спрогнозувавши, як це буде відбуватися, передавала нам саме ту зброю, яка допомагала нам максимально ефективно знищувати ворога, зупиняти його броне, бронетехніку і так далі. Ще в дві тисячі двадцять другому році з'являлася інформація про те, що відбувається підготовка до підписання якоїсь партнерської угоди між Великою Британією, на чолі якої тоді був Борис Джонсон, прем'єр-міністром якої був Борис Джонсон, Польщею та Україною. Проте в Польщі зараз ситуація стала набагато складніша, власне, право і справедливість втратила владу, Моравецький перестав бути, власне, прем'єр-міністром, і попри те, що ПІС набрала найбільшу кількість голосів Прем'єр-міністром став представник глобалістів Дональд Туск. Ну і відповідно вони вже стоять на інших позиціях, і власне вони стараються бути ближчими до Європейського Союзу. І для мене було неочікуваним така позиція Великої Британії, тому що, власне, в Великій Британії зараз при владі знаходяться не консерватори, а лейбористи. Ну і, відповідно, навіть якщо ми порівняємо обсяги допомоги чи риторику на міжнародній арені, то після е- зміни партії влади в Великій Британії, ну, скажімо так, е- певне погіршення, чи точніше зменшення допомоги, зменшення сприяння Україні відбувалося. Але, як бачимо, мова йде про певні стратегічні дипломатичні кроки. Насправді, ви навіть вдумайтесь, терміни, якими оперує Британія, яка є найдревнішою дипломатією. Тобто в нас, в кращому випадку, прогнозування на рік вперед, та й то в нас такі бюджети, та як приймається бюджет, ну це, це просто абзац. А тут мова йде, ну, скажімо, про довгострокову перспективу. Нам потрібно було би планувати все як мінімум в середньостроковій перспективі, починаючи з нашої економіки, з того, як ми будемо її піднімати, з того, як ми будемо нарощувати високу додану вартість, ну і закінчуючи, власне, геополітикою. Я повторюся, те, що я вже казав неодноразово, нам не потрібен Європейський Союз, більше того, він для нас багато в чому шкідливий, тому що економічна частина угоди про асоціацію, вона робить нас сировинним придатком, а наші підприємства, які виробляють високу додану вартість, вони не є конкурентно здатними із європейськими аналогами у відповідних сферах. А от Балто-Чорноморська конфедерація в партнерстві з Великою Британією, з Швецією, з Норвегією, а і шведи, і норвежці мають трильйонні суверенні фонди, які готові насправді бути інвесторами в реальний сектор економіки, це той стратегічний напрямок, який нам потрібно було б реалізовувати.
Пане Назаре, давайте поговоримо ще на таку тему. Балто-Чорноморська конфедерація – це у військовій частині може бути замінником НАТО?
Ну, до моменту, поки НАТО існує, ні про який замінник НАТО говорити сенсу насправді немає. Знову ж таки, коли ми говоримо про можливу якусь там Балто-Чорноморську конфедерацію, то всі, крім України і Білорусі, ну, Білорусь, очевидно, що може долучитися до такого союзу після зміни влади там, після заміни промосковського Лукашенка. А, ну, крім України, там зараз всі знаходяться в НАТО, і є, відповідно, стаття, яка передбачає оборону всіх партнерів. Інше питання, як би це реалізовувалося, це дуже складне насправді питання, і чи дійсно НАТО готово давати жорстку відповідь, що би відбувалося з країнами Балтії і так далі. Але е, Україна при входженні до будь-якого об'єднання з такого розряду, воно, вона її, те об'єднання тільки підсилить. Тому що об'єктивно зараз Україна має одну з найкращих армій на планеті, попри всі складнощі, попри всі проблеми, попри мародерство на крові, попри те, що Величезна кількість кращих синів і доньок України зараз вже поранені або загинули на цій війні. В нас об'єктивно зараз надпотужна армія, і для протистояння з тією ж самою Московією в майбутнього стратегічного протистояння, яке все рівно відбудеться до моменту, поки Московія буде знаходитись в своєму е, теперішньому імперському вигляді, ну, ми вигідні для НАТО. І тут, до речі, потрібно взяти ще один акцент. Нам дуже часто в медіа завжди показують НАТО і Європейський Союз разом. От, інтеграція в НАТО, входження, е, інтеграція в Європейський Союз, входження в НАТО, і це все через кому. Це два процеси, які потрібно розглядати абсолютно окремо, тому що е, якщо економічна частина угоди про асоціацію нам не вигідна, то, до прикладу, до початку повномасштабної війни входження в НАТО нам було, ну, надзвичайно вигідним і необхідним.
Я саме тому і запитав, бо хотів знати про чи є альтернативи гарантії безпеки після завершення війни.
Право працює тільки там, де є сила. Той, хто хоче мати гарантії безпеки, той повинен бути сильним. Причому наступні десятиліття на планеті, це вже всі аналітики, всі футурологи говорять давним-давно, насправді навіть ті ж самі да, всякі давоські форуми і інші глобалістичні структури, вони про це відкритим текстом заявляють. Наступні десятиліття нас очікує в тому числі боротьба за ресурси, необхідні для людського життя. Це для звичайних українців погано вписується в свідомість, тому що, ну, ми звикли до того, що от в нас є земля, в нас дуже багато річок, в нас де не вставиш палку, там вона проросте, там і так далі. Але, по-перше, клімат буде змінюватися, це не наслідок глобального потепління, а це в першу чергу циклічне потепління на планеті. Якщо ми візьмемо період тисячу років тому, період Русі, яка була одна і центр якої був в Києві, то в той час в нас був не помірний тип клімату, а тропічний і субтропічний. І ті ж самі леви не просто так були царями лісу в всіх наших казках, і не просто так лев зображений на гербі міста Львова, тому що вони жили в наших лісах, і не тільки леви.
Угу.
Ну, це інше питання, не будемо його чіпляти в сьогоднішньому ефірі, але е, готуватися до таких вже середньострокових перспектив, а вони вже ось-ось відбуваються, до них необхідно, тому що в тих буремних е, роках, які нас очікують, виживуть тільки сильні народи, сильні, добре організовані.
До речі, держсекретар США Ентоні Блінкен сказав таке на прес-конференції: «Я вважаю, що нова адміністрація перебуває в такій позиції, що коли та якщо українці захочуть і вирішать проводити переговори, це редакція дописала, вони, вона може допомогти досягти гарної угоди».
Ну, це складне, дуже складне питання. Ми зараз вже наближаємось до початку інавгураційних заходів Дональда Трампа, які будуть йти три дні.
Угу.
Ну і, власне, сама інавгурація відбудеться двадцятого січня. З двадцятого січня вже Дональд Трамп офіційно перебуватиме на посаді. Тут ми вже зможемо більш, більше про це більш детально розповісти.
Так, пане Назаре, тож які настрої команди Трампа зараз?
Але, ну, стосовно настроїв команди Трампа, це складна тема насправді, але все-таки деякі цитати ми маємо для того, щоб можна було говорити про це більш предметно. Зараз я їх е, спробую безпосередньо знайти. Найсвіжішими цитатами, що стосуються україно-московської війни, є думки майбутнього глави Пентагону Піта Гегсета та е, держсекретаря, майбутнього держсекретаря США Марка Рубіо. Власне, що сказав Піт Гегсет? Е, Пентагон при Трампі добиватиметься миру через силу. Про це він заявив під час слухань в Сенаті США, коли, власне, затверджувалася його кандидатура. Відповідаючи на питання сенаторів щодо війни України проти Московії, Гегсет сказав: «Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хотіли б, щоб це було максимально вигідно для українців. Але ця війна має закінчитись. США мають закінчити всі війни і переорієнтуватися на значно більші загрози, а Трамп намагатиметься домогтися врегулювання війни в Україні максимально вигідним для України чином». Це фактично я ключові цитати його перелічив, але знову ж таки тут немає механізму і немає повної конкретики, тому що конкретика залежить, безумовно, від обставин тут і зараз, а обставини тут і зараз, обставини, до яких нас привели, починаючи з двадцять другого року, привели і ззовні, і привели всередині, ну, вони, на жаль, на жаль, м'яко кажучи, саме в даний момент часу несприятливі. Марк Рубіо зі свого боку сказав, руйнування, яких зазнає Україна, є надзвичайними, для відновлення знадобиться ціле покоління.
Україну шість...
Мільйони українців виїхали з України. Навіть в цей момент, коли я говорю, Україна, українська інфраструктура знищується, а її відновлення вже коштує сотні мільярдів доларів. За його словами, офіційна позиція США має полягати в тому, щоб покласти кінець війни. Рубіо вважає, що Росія не може захопити всю Україну, але й водночас, пряма цитата, нереально вірити, що в якийсь спосіб держава розміром з Україну завдасть поразки Російській Федерації. Майбутній держсекретар заявив, що в Україні закінчуються не гроші, а люди. Пряма цитата. Проблема, з якою стикається Україна, полягає не в тому, що у них закінчуються гроші, а в тому, що в них закінчуються українці. Тут величезна різниця у розмірах. Те, що зробив Путін, є неприйнятним, але ця війна має закінчитись.
А як зазначив сенатор, закінчити російсько-українську війну буде нелегкою спробою, але це вимагатиме сміливої дипломатії. Я сподіваюся, що це може початися з припинення вогню, і щоб досягти цілей у війні, важливо, щоб усі були реалістами. Російській Федерації доведеться піти на поступки, але й Україні також. Важливо, щоб був баланс між двома сторонами. На його думку, мета Путіна зараз полягає в тому, щоб фактично нав'язати нейтралітет Україні, модернізувати армію, повернутися і напасти знову через чотири-п'ять років. І це не той результат, який влаштовує Сполучені Штати Америки. Ось такий коментар. Я не можу з нього виокремити певну конкретику. Тобто ви, ви самі все чули, як ці всі тези поєднати одночасно, я поки що насправді не знаю, і я підозрюю, що готового рецепту немає ані в команди Трампа, ані, власне, в самого Дональда Трампа, який з двадцятого січня вже обійме посаду президента США.
Україну шістнадцятого січня відвідав з офіційним візитом голова Міністерства оборони Італії Гвідо Крозетто. Яка причина візиту, я завжди питаю.
Ми не знаємо поки про причину візиту. З офіційної інформації відомо, що пройшов цілий ряд зустрічей, зустрічей, очевидно, з українськими високопосадовцями, але це співпадіння в часі щодо перебування в Україні, водночас прем'єр-міністра Великої Британії, підписання угоди, про яку ми говорили на початку ефіру, воно наштовхує на певні роздуми. І в цьому контексті потрібно згадати те, що за два дні до того в Варшаві відбувалася зустріч п'яти міністрів оборони Європи. Мова йде про міністра оборони Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії та Польщі. І ключова тема – це російсько-українська війна, подальші дії Європи і, власне, напрацювання стратегії до того, щоб Європа ставала якомога більш самостійна в питаннях свого захисту. Тому, ну, і це відповідає риториці, яку обрав Дональд Трамп стосовно НАТО, стосовно того, що члени НАТО повинні збільшувати витрати на оборону, стосовно того, що якщо миротворці зайдуть на територію України, то це повинен бути саме європейський контингент. І на першій частині цього заходу, який проходив в Варшаві, онлайн дистанційно підключався і міністр оборони України Умєров. Ну, що відбувалося далі, ми насправді не знаємо. Ну, і як я завжди традиційно кажу, що найважливіша частина цього заходу, вона, очевидно, відбувалася за кулісами. Але, як на мене, дуже позитивно, що ця підготовка вже ведеться. Це означає, що певні стратегії напрацьовуються, і фактично ми бачимо п'ятірку держав, які, ну, по суті, прагнуть показати своє геополітичне лідерство в Європі. Ну, поляки, окрім конкуренції чи прагнення стати лідером Східної Європи, вони, крім того, відчувають на собі безпосередню загрозу від Путіна. Вони розуміють, що якщо би впала Україна, то Польща стала б наступною, причому, що повинна була б доносити українська дипломатія на всіх рівнях, що за умови, якби Путін захопив Росію, то він би українців погнав, в тому числі і в складі московської армії, в наступі на Європу.
Україну. Угу.
Як це насправді відбувається вже з окупованими територіями, як це відбувалося в плані мобілізації е, колишніх громадян України, які залишились в Криму чи на території Ел Ен Ер, Де Ен Ер. Ну, це той фактор, який потрібно усвідомлювати, і це козир, який мусила б використовувати українська дипломатія, зокрема в спілкуванні з адміністрацією С Ш А.
Ну і як це відбувалося у Другій світовій війні? До речі, така сама ситуація була.
Так, і в, і в Другій світовій, але там, там тема складніша, бо там все-таки ще була певна така природна мотивація.
Угу. Ну що ж, про візити давайте далі поговоримо. Фіцо заявив, що Словаччина узгоджує із Зеленським дату зустрічі.
Поки ще не зрозуміло, що буде відбуватися. Очевидно, що певний конфлікт наростає, але він насправді повинен був наростати ще в дві тисячі двадцять другому році, досягнути свого апогею, тому що дипломатично виляти хвостом стосовно тих, хто відверто підтримує риторику Путіна, ну це не, не зовсім правильно. Зараз, після того, як припинився транзит газу, ну, очевидно, що Словаччина незадоволена, проте потрібно сказати, що в Словаччині зараз відбуваються досить цікаві внутрішньополітичні процеси. Опозиція до нинішньої влади там не є промосковською, і опозиція там продовжує набирати обертів, тому для Фіцо можуть наступити достатньо складні насправді часи. Ну, це ми будемо бачити, як будуть розгортатися події. На минулу п'ятницю Володимир Зеленський запрошував Фіцо до обговорення після його певних інтерв'ю, але той відмовився прибути в Київ, і от зараз з'явилася інформація про те, що представники президентів зараз готують десь зустріч, я так зрозумів, на нейтральній території. Цілком може бути, що ця зустріч буде відбуватися двадцять третього — двадцять четвертого числа в Давосі, де буде проходити Всесвітній економічний форум.
Ну, давайте згадаємо нашим радіослухачам, що Володимир Зеленський сказав якось так дуже, напевне, зверхньо, ем, нехай приїде до мене в п'ятницю до Києва.
Чи вам не здалося, що це було зверхньо, не дипломатично?
Ну, ви розумієте, тут ситуація не є настільки однозначна. Дипломатичний етикет, він повинен бути дотриманий з одного боку. З іншого боку, навіть говорячи культурно, можна московських посіпак з розряду Фіцо, з розряду Орбана ставити на місце. Але це потрібно робити у поєднанні з чіткою державницькою стратегією. Той же ж Орбан давним-давно на Закарпатті повинен був дуже чітко отримати по зубах, подібно до того, як припинився транзит газу, повинна була припинитися прокачка нафти. Адже нафта зараз, російська нафта територію України продовжує качатися на територію Угорщини. При цьому, звичайно, це робить зараз вже не Лукойл, а якась угорська компанія, е, яка працює в Угорщині, але цілком може бути, що чи вона, чи якісь її філії зареєстровані на тих самих офшорах. Тобто, насправді, ситуація незрозуміла. Важелі впливу для того, щоб е, заткнути язик тому ж Орбану чи Фіцо, їх було насправді чимало, але для цього потрібно було займати різку проукраїнську позицію.
Будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio ua Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.